Гроші до свят. Ось хто і як може подати заявку на виплату до Дня Незалежності. Зараз відповімо на це питання. Щорічно до Дня Незалежності держава надає деяким українцям гроші в виді допомоги. Сума виплат становить від чотирьохсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч ста гривень, в залежності від категорії громадян. І е, яка в результаті сума виплат до Дня Незалежності? Цю допомогу держава надає щорічно в знак подяки і підтримки для тих, хто постраждав унаслідок воєн та репресій. І суми допомоги розподілено залежно від статусу. Найбільшу суму три тисячі сто гривень отримують особи з інвалідністю першої групи через війну, також отримують колишні малолітні в'язні концтаборів і які в результаті мають інвалідність. Суму дві тисячі дев'ятсот гривень отримують особи з інвалідністю другої групи з вище згаданих причин. дві тисячі сімсот отримують особи з інвалідністю третьої групи, тисячу гривень учасники бойових дій, постраждалі на Майдані, колишні неповнолітні в'язні та діти, народжені в таборах. три тисячі сто гривень також отримують особи з особистими заслугами перед батьківщиною. шістсот п'ятдесят гривень отримують члени сімей загиблих ветеранів і захисників України, а також вдови, вдівці, які не одружилися вдруге. І чотириста п'ятдесят гривень отримують учасники війни, колишні в'язні, примусові, примусово вивезені і діти партизанів і підпільників. Як же ж подати заявку на виплату? Частина, частина українців може отримати цю виплату автоматично, тобто жодної заявки не треба подавати. А саме, пенсіонери, які мають право на цю виплату, отримують її у серпні двадцять п'ятого року разом з пенсією. Якщо людина не є пенсіонером, але проходить службу чи працює, кошти перерахують на рахунок військової частини або організації на підставі заяви роботодавця. Людям, які не є пенсіонерами і не працюють, але мають право на виплату, потрібно самостійно подати заявку до першого серпня. Якщо в зазначений час не вдалося це зробити, то слід подати цю заявку до першого жовтня. У заявці потрібно вказати паспортні дані, номер банківської картки, реєстраційний номер облікової картки, тобто Є П Н, дані з посвідчення, яке підтверджує статус та дає право на цю виплату. До заяв-, до заяви додаються копії паспорта та посвідчення, при особистому зв-, але при особистому зверненні слід пред'яв-, пред'явити ось ці оригінали. Заяву можна подати особисто в пенсійному фонді або в ЦНАПі. Можна подати також поштою на адресу територіального управління Пенсійного фонду або ж онлайн через портал електронних послуг Пенсійного фонду України з підписом через КЕП.